Сьогодні я вам розкажу про такий принцип, таке поняття, яке називається італійським словом sprezzatura. В українській немає відповідника цьому слову. Його вперше описав у своїй книзі ще в шістнадцятому сторіччі Бальдасаре Кастільйоні, який писав такий собі звід правил для людей, які <laughs> працюють при дворі. Тобто, як себе поводити, як розмовляти, як вдягатись, як себе, там, як їсти за столом, як сервірувати стіл і так далі. Він писав її аж цілих двадцять років. І, власне, це поняття sprezzatura, воно, якщо дуже загально його описати, це майстерне приховування зусиль в будь-якій сфері для того, щоб це здавалося дуже легким. Найяскравіше, я думаю, що це поняття може проілюструвати фотографія балерини. Коли ми дивимося на виступ в театрі, так, бачимо, як танцівниці рухаються, нам здається, що це все, все дуже граційно, дуже легко. І ми забуваємо, що насправді за цим стоять там, тисячі годин поту, болю, здертих мозолів, і що це, ну, пекельна праця насправді. Але для нас це виглядає дуже, дуже легко, дуже весело. В японській культурі є дуже подібне поняття спрецатурі, воно називається шибуї. Ну, це, власне, про легкість. Коли ми бачимо, особливо це дуже помітно, наприклад, в бойових мистецтвах, коли там якийсь самурай один раз, там, змахнувши мечем, розрубає там трьох людей <laughs> на кілька частин, нам здається, що він це зробив дуже так швидко, якось дуже легко, а насправді він двадцять років там цей навик відпрацьовував. Тобто це теж, власне, про стосовно того, як цей принцип, власне, працює. В сучасній культурі принцип sprezzatura найчастіше використовують, коли говорять саме про моду. І я думаю, що дівчата в цьому більше розбираються, коли ви спитаєте, які чоловіки найбільш стильні, то зазвичай всі кажуть, що італійські. Щось є в ментальності, мабуть, італійців таке, що, власне, дає їм це от відчуття такої легкості і невимушеності стосовно того, як вони одягнені. Вони можуть дуже стильно виглядати, але все одно є певний такий елемент, ніби, ніби вони не дуже паряться над цим. Ніби ви прокинулись вранці, згадали, що вам потрібно на вечірку, швиденько одягли якийсь смокінг і побігли.
А з якимось, не знаю, неукладеним волоссям на голові, там стерчить у вас якась там носова хустинка, якось ніби несиметрично, чи навіть там якась рубашка <laughs> вивернута назовні, але це виглядає ніби а, дуже так легко і органічно. А якщо привести приклад людини, яка найбільше відповідала цьому принципу, а, я б згадав а, а, такого дуже відомого італійського плейбоя, якому належала компанія Fiat, це Джованні Аньєлі. Вони з його дружиною взагалі вважались найстильнішими людьми двадцятого століття. Щоб ви розуміли, наскільки Джованні Аньєлі був крутий, після перемоги Джона Кеннеді в списку запрошених на звану вечерю було чотириста осіб, і Аньєлі були на першому місці. Тобто він спілкувався з найвідомішими політиками. Італійська економіка своїм успіхом завдячує в основному йому, тому що фактично за той період, коли Аньєлі керував Фіатом, Фіат стала четвертою в світі найбільшою автомобільною компанією після американських виробників. І, власне, Джованні Аньєлі завжди був одягнений, як то кажуть, з іголочки. Він носив завжди якісь дуже круті, дуже класні костюми, але носив їх дуже, ну, з такою легкістю, з впевненістю і певні речі, навіть які не відповідали на той момент стилю тогочасному, він, ну, його ніби порушував, але потім всі намагались його звички ці копіювати, хоча це було просто не намагання там якось виділитись, а це просто була певна, певна неохайність навіть з його боку, але дуже багато людей намагались його в цьому копіювати. Саме образ Джованні Аньєлі послугував натхненням для Яна Флемінга, який списав з нього архетип Джеймса Бонда. Тобто, якщо у Джеймса Бонда забрати зброю і те, що він працював на спецслужби і вбивав людей, от все інше – це, власне, те, яким було життя Джованні Аньєлі. Дуже раджу подивитись документальний фільм, фільм про нього. У Джеймса Бонда принцип sprezzatura проявляється в тому, що він завжди дуже круто виглядає, він завжди носить костюми, які ідеально на ньому сидять, але він відноситься до цього, ніби його це абсолютно не хвилює. Він може там, не знаю, пробігти через будівельний майданчик, бути весь там перепачканий в пилюці, обтруситись, поправити манжети, метелик і, і піти далі, ніби ні в чому, ну, ніби нічого не сталося. Уявіть себе, що на вас зараз одягнений дуже дорогий костюм вартістю п'ять тисяч євро. Як би ви себе почували, якби дійсно цей костюм був ідеально пошитий, ідеально відповідав вашій ну, фігурі, дуже вам підходив, був би дуже вам зручним? Наскільки б змінилась ваша, ваша постава, так? Наскільки б змінився ваш настрій, якби дійсно ви одягли такий костюм? Уявили, а тепер а, уявіть, що а, вам немає до цього костюму абсолютно <laughs> ніякого діла, ніби ви в звичайному, не знаю, домашньому халаті. І от коли у вас це внутрішнє відчуття цієї напруги, ніби якогось, не знаю, внутрішнього, можливо, пафосу від того, що на вас дорога річ, воно уходить, і ви просто дуже розслаблено починаєте в ньому поводитись, ось це і є відчуття спрецатури. Вперше про принцип sprezzatura я дізнався від своєї вчительки малювання, мені було років дев'ять чи десять, і вона пояснила його дуже просто. Коли ти малюєш картину, ти маєш зупинитися в певний момент і не домучувати, не домусолювати її до фінального кінця. Тобто у того, хто буде дивитись на твою картину, потрібно, має, має з'явитись таке відчуття, що хотілося б взяти пензлик і домалювати її. Тобто має бути такий ефект недовершеності. І, власне, на оцьому, на оцій ноті недовершеності має бути і, ну, вона має спрацьовувати і в вашому образі в плані одягу, що десь щось, можливо, можливо, трішки ніби неохайно, щось, можливо, трішки, не знаю, недосказане. І цей принцип можна використовувати, насправді, будь-де, в літературі, в поезії, в повсякденному житті, в одязі, а, а, в кіно дуже часто це, да? Тому що а, фільми, які, в яких а, немає якогось а, логічного, простого завершення, є якась недосказаність, завжди більше інтригують, ніж де все розжоване а, і впорядковане.